Мерседес А сто шістдесят настільки зручний та простий в ремонті та обслуговуванні, що майже ніхто не хоче ним займатися, тому це задоволення, як завжди, дістається саме мені. Цей Мерседес не раз у мене вже був на обслуговуванні. Цього разу звернувся клієнт із поломкою стартера. Він десь знаходиться десь ось там, десь ось там. Он. Добратися до нього не так просто, але в принципі це здається тільки на перший погляд, що не все так тяжко. І тепер все по порядку. В першу чергу бажано злити антифриз, щоб потім на голові не капав. Ось тут за піввісю знаходиться, скажімо так, зливна пробочка. Тут в ній внутрішній шестигранник на шість. Викручувати повністю не треба, там принцип як у штуцера прокачки на гальм. Тобто трошки привідкрутили і сюди воно все стікає. Машинка виставляється на підставки, або як у мене пеньочки, бо підставки зайняті зараз. Далі треба буде опускати балку. Балка тримається на восьми болтах, по два ззаду, тут один і ось тут один. Центральні відкручуються повністю. Ті, що ззаду, ось цей ось відкручується повністю, а потім закручується витка на три-чотири, а інший, той, що там далі знаходиться, відкручується повністю. Так само робиться і з цього боку. Ну і звісно, треба відкрутити обов'язково ось ці ось планочки з обох боків, які тримаються на двох болтах. Потім легесенько треба підважити передню частину балки і ось ці ось передні болти відкрутити повністю. Саме для цього ось ці ось два задніх болта і закрутилися назад на три-чотири витка, щоб воно тут трималося. Таким чином мотор перехиляється трошечки вперед і вниз опускається, і це покращує доступ саме ось сюди. Далі складного нічого немає, відводиться фільтр в сторону, знімаються ось ці труб, трубки запалювача салону. Ось ця ось трубочка відкручується, також все в сторону. На вакуум трубка знімається.
І далі треба буде ще зняти ось цей ось патрубок. Хомути тут, звісно, стандартні, тому треба спеціальний інструмент. Відкручуються три ось такі болтики, які тримають корпус термостата. І висмикується один трос на кулісу. Відкрутити можна різними методами. Якщо, наприклад, зняти повністю ось цей патрубок, ну тут мені незручно хомута знімати, тому я вирішив не чіпати. Але якщо патрубок зняти, то тут тріскачка влізе з нормальною насадкою і відкрутиться. Я ж взяв просто біту і накинув ключика на десять і відкручується. Так, болтика відкрутив, ось він такий довгенький. Після того, як верхній болт із стартера викручений, балка піднімається назад. І ось ці два передні болта зліва і справа наживляються на, знову ж таки, ті самі три-чотири витка. Підважується мотор приблизно ось таким чином, трошки піднімається, щоб послабилась балка, і тепер ось ці два болта відкручуються повністю з одного боку і з іншого. Також треба буде зняти подушечку з вихлопної і шланг з компресора. Він тут на скобки. І тепер опускаю. Звісно, головне вчасно згадати, що треба спочатку акумулятор від'єднати. Буває таке. І от уже трошки більше доступу є до стартера знизу. Вон болтик, ще один. І силові кабеля також зараз можна відкрутити. І отак він через низ і виходить. Нічого складного немає. Ну, а от і винуватець всього свята. От таке от страхіття робиться. Щіточки закінчилися.
Колектор на станочку трошки поправиться. Тепер вже це трошки більше схоже на запчастини до стартера, а не на купу металобрухту. З нового тут буде в зборі щіткотримач і бендикс. Ротор проточився. Як не дивно, втулочки в допуску, тому я їх залишаю. Ну і тепер лишається оцю жменьку запчастин спробувати зібрати до кучі.